Ці та інші теми і події просто зараз у підсумковому випуску новин на часі. Ви дивитесь Аверс. У студії Ольга Приступа. Мої вітання. Чергова моторошна звістка сколихнула Volyn. У зоні операції Об'єднаних сил загинув 46-річний волинянин Сергій Зубрицький.
Сергій Зубрицький народився у селі Старосілля Маневицького району. Служив на контракті в 14-й окремій механізованій бригаді. У селі кажуть, що Сергій був надзвичайно доброю та порядною людиною.
Він такий був майстер золотих рук, я вам скажу, такий будівельник в основному. Такі будівельні роботи робив такий. Служив строкову службу раніше, закінчив строкову службу старшиною, потім ото підписав контракт. Він там на заробітки їздив раніше, то взяв дружину, фамілію дружини, щоб там проблем не було, знаєте, з перетином.
Так.
А потім підписав контракт. 3 роки відбув.
За офіційною інформацією, у нашого земляка стався серцевий напад. До лікарні Сергія Зубрицького не довезли. Дорогою серце бійця зупинилося. Відомо, що солдатом був досвідченим, мав позивний полковник. Тіло героя привезуть на батьківщину 6 вересня. Сьогодні ж у Луцьку помолилися за загиблих бійців батальйону «Айдар». 5 вересня 2014 року айдарівці потрапили у засідку під Веселою горою на Луганщині.
Добрий день. Ну, сьогодні четверта річниця самої, сказав би, трагічної, самої страшної сторінки нашого батальйону «Айдар». 5 вересня в бою під населеним пунктом Весела Гора потрапили в засідку група, яка відходила з позиції на Металісті. Тоді загинуло наших 23 побратима. Шестеро з них були з наших лучан.
Максим Шушко, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Нововолинські шахтарі у Луцьку. Гірники шахти номер 9, яким винні зарплату за 2 місяці, приїхали до губернатора Волинської області Олександра Савченка. Деталі у матеріалі Максима Шушка.
Приїхали до керівництва губернії. Значить, це шахтарі, знаєте, шахтарі 9-ї шахти. В зв'язку з невиплатою заробітної плати будемо зараз розказати свої проблеми, чому заключаються. Я думаю, надіємося на вирішення цього питання, щоб пішли назад в шахту, опустились далі, щоб нормально працювали.
Шахтарям боргують 6 мільйонів гривень. Люди кажуть, що шахта не може нормально функціонувати через такого собі пана, якого називають смотрящим.
На даний момент пан Венгрін не працює ніде, ніде він не числиться. Але він з легкістю проходить в такі структури, як Міністерство палива і енергетики, і вільно спілкується з міністром Насаликом. Служба СБУ недавно записала розмову з заступника Насалика з Галиною Карп.
Яку, до речі, вже звільнили із-за цього запису. Де цей Венгрін з Галиною Карп домовлялися, що міністр здає йому Volyn і Львів.
Шахтарі переконані, що ця особа хоче скуповувати все вугілля як на Волині, так і Львівщині. Голова Волинської обласної держадміністрації Олександр Савченко відповідає, мовляв, робить, що може. Навіть припустив, можливо, шахту передати на баланс обласній раді.
Ми вчора знову написали лист прем'єру. Прем'єр-міністр був в Луцьку 23 числа. Ми з ним обговорювали ці питання. Була можливість. Ми їздили на Ковель, там не просто десь біля літака чи що-небудь. Сиділи за столом, я йому пояснював самий критичний момент в житті регіону Луцького чи Волинського – це якраз шахти. У всьому іншому у нас, в принципі, яка б не була та економіка, слабенька, не слабенька, але вона працює в розрахунковому режимі, окрім шахт.
Нагадаємо, свого часу першими серед волинських шахтарів оголосили про страйк гірники шахти номер 10. 2 доби вони провели у шахті, потому вимагали заробленого у столиці. Директор 9-ї шахти Володимир Юрків каже, що намагатимуться переконати людей повернутися до роботи.
Плануємо далі все-таки повернутися, я планую особисто повернутися до шахтарів, запропонувати їм знову приступити до роботи. Значить, за той час все може з допомогою якби центральних органів, і може виконавчої влади, і значить, допомогою їх в якійсь степені знайти значить, того споживача, який би міг купити вугілля, і відповідності не включатись на одному все-таки споживачі, все-таки реалізовувати вугілля і виплачувати людям заробітну плату.
Ми поцікавились у гірників, які 2 місяці не отримують зарплату, як вони збирали дітей до школи.
З тої зарплати, яку ми отримували, знали, що діти мають йти в школу. Потрохи відкладаєш, в чомусь себе урізаєш, але дітей в школу треба відправити. Так і відправили.
Багато хто просто працює із-за того, що доробити стаж, щоб можна було від 50 років вийти на пенсію, щоб, ну, мати достойну якусь пенсію. Як сказати, молоді на шахті можна на пальцях посчитати, можливо, там я, ще може пару якихось, просто хто не хоче їхати, опять же, в Польщу на заробітки, чи, можливо, якось просто хоче остатися тут, там, зі сім'єю. А важко, ну, звичайно, важко працювати через те, що, опять же, ми працюємо на застарілому обладнанні, ніяких інвестицій в шахту не приходить.
Після перемовин з керівником області шахтарі поїхали додому, та чи спустяться вони завтра під землю, ще не вирішили. Максим Шушко, Дмитро Кудик для новин на часі.
Якщо в Одерадах Ківерцівського району зникне відділення пошти, люди старшого віку приречені залишитись тут без зв'язку із зовнішнім світом. Хто стоїть на заваді розвитку села і чи можливо вплинути на рішення монополістів, довідувалась Анастасія Кушнарьова.
Це невеличке село Одеради Ківерцівського району Покащівської сільської ради, де проживає близько 600 мешканців. Наразі тут функціонує ФАП і пошта, проте і її хочуть закрити. Понад 2 місяці це питання для селян найпроблемніше.
Це дуже така справа, нагальна справа, адже це для людей переважна кількість багатодітні, пенсіонери. І поштові переведення, не мають люди змоги їхати в район і на слідуючий. Ну, самі розумієте, це щоб податок заплатити чи приписатися, треба їхати в другу пошту десь, щось робити, там проплачувати кошти, назад вертатися в сільську раду, щоб прописка була.
Місцеві мешканці обурені, адже у сільської ради і так вже хочуть відібрати останнє.
Понімаєте, як святий хліб, так і пошта треба в кожну хату, щоденно почти, понімаєте, приносить і газети, журнали, от, пенсії.
Ну а куди ті старі люди підуть по пенсію? Куди? Ну, то все ж платить, все ж це його.
Ну, звичайно, дуже погано, якщо пошту закриють. Кожен пенсіонер, кожна людина старша туди звертається, бо мало хто доїжджає. От, наприклад, у нас Олика поблизу. То в нас є люди 70 років старші, мало хто ж туди їздить. Всі звертаються, от у нас є працівник відділу зв'язку, вона розносить вже періодику, вона, як то ми кажемо, газети, журнали. І кожна людина звертається, от принесли квитанцію.
Просили допомоги селяни у народного депутата України Ірини Констанкевич, яка приїхала із робочим візитом на свій виборчий округ, куди входить і Ківерцівський район.
В планах обласного управління поштового зв'язку скорочувати поштові відділення і, зокрема, і в Ківерцівському районі передбачено кілька. Тому ми хотіли послухати місцевих мешканців, з'ясувати, наскільки це для них важливо.
Ірина Констанкевич пообіцяла підготувати депутатські запити із проханням не закривати такі необхідні людям поштові відділення. Без уваги не залишили і Одерадівський ФАП, якому, як і більшості фельдшерсько-акушерських пунктів у маленьких селах, не вистачає фінансування. Тому за допомогою доводиться звертатись до благодійників.
Нам не вистачало, двері вхідні потрібні були. І фонд тільки разом допоміг, Ірина Мирославівна. І фонендоскоп, вага більш-менш Те, що потрібно було, дали.
До слова, на ФАПі працює лише двоє людей, а викликів щодня надходить до 10. Відтак медпрацівникам доводиться у будь-яку погоду їздити до хворих на велосипеді. Маленьких сіл із такими проблемами, як в Одерадах, по всій Волині чимало. Однак благодійні фонди і надалі намагатимуться допомагати тим, що держава переклала на їхні плечі. Анастасія Кушнарьова, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Волинська митниця знову у центрі уваги правоохоронців. Прокуратура розслідує факти корупції службових осіб митниці та незаконного перевезення через кордон алкоголю, сигарет та дизельного пального. Відповідно до судових ухвал, митники за винагороду закривали очі на ввезення в Україну підакцизних товарів. До оборудки, ймовірно, причетний і поліцейський.
Правоохоронці підозрюють в отриманні хабаря службових осіб Волинського пропускного пункту «Ягодин Авто» ВПС «Рівне» від осіб, які перетинали кордон та незаконно великими партіями перевозили підакцизні товари. Кримінал прокуратура відкрила ще у квітні 2017 року. Розслідування триває і досі. Відповідно до судових ухвал, історія така. Група з 4 осіб платила митникам гроші за безперешкодне перевезення через кордон підакцизних товарів, алкоголю, сигарет та дизельного палива. Мало того, правоохоронці здобули дані, які свідчать, що до функціонування такої оборудки залучено і співробітника Любомльського відділення поліції, який, крім цього, як зазначається в ухвалі, причетний до незаконного зберігання, збуту та транспортування з метою реалізації контрафактної тютюнової продукції, яка виготовлена на території України та Республіки Білорусь. Правоохоронці вже провели кілька обшуків та вилучили великі партії сигарет та алкоголю. В кінці серпня цього року слідчі у межах досудового розслідування вилучили 2800 літрів дизельного палива, на які суд наклав арешт. У межах цього ж кримінального провадження у кінці серпня провели обшуки у одному з приміщень у місті Ковелі, де вилучили 168 пластикових ємкостей об'ємом 5 літрів з рідиною з запахом спирту. Наразі триває досудове розслідування. Марія Петручик для новин на часі.
Як переконати пересічного українця напередодні виборів в тому, що живе він достойно? Дуже просто вирішили президент та прем'єр-міністр України і вимкнули аналогове мовлення у державі. Тепер ті, хто дивиться телевізор зі звичайною антеною, зможуть бачити тільки один телеканал – державний. А там глядачам розповідатимуть тільки правильні речі про політику і спонукатимуть вподобати того чи іншого кандидата без альтернативи. Одне не врахували – силою не будеш милою, та й скільки не кажи цукор, в роті солодше не стане.
Volyn без аналогу. Волиняни, які живуть на прикордонні, тепер слухають новини наших зарубіжних сусідів, зате не бачать волинських телеканалів. У селі Кортеліси Ратнівського району чи не на кожній хаті супутникова антена, адже без супутника тут ніяк, бо ж цифра не тягне, а телевізор хочеться дивитися усім. Але от біда, тепер, як відключили аналогове мовлення, селяни вже не побачать волинських телеканалів, а новини з регіону люди слухають по ТСН.
А які вас зараз після відключення канали показують?
Нема ніяких.
А як ви спостерігаєте і дивитеся?
Ще нічого нема, не кончився канал і все.
Зараз що роблять, то хочуть, що хочуть, то роблять. Відключили все. Колись відключали, раз не показували, зараз нічого не хоче показувати.
І не маєте Ніякого тюнера?
Ні, нема. Нема нічого у нас, ніякого пристройства, ще хіба купимо.
Я тільки плюс дивлюсь.
Ага. А які показують після відключення?
Ніяк.
Ніяк не показує.
Ніяк.
На простій антені ніяк не показує, все відключено.
Все.
І скажіть, і як ви думаєте, що це добре?
Ну, не добре. Ну, а що робити зараз?
Ну що ставити, антени і все спутникові, буде телебачення.
У нас нема чогось волинських, я не знаю. Я хотіла б дивитися Луцьк, але у нас не можна. То треба, видно, перешивати того тюнера чи що, я не знаю, що там робити, так?
Тобто тюнер не тягне?
Не тягне Volyn в нас.
Ага.
От хотілося б дуже бачити свою Volynь.
А скажіть, будь ласка, а як ви ознайомлюєтеся з новинами регіону? Тобто ви
Ну і новини дивимося, чого ж 1+1 дивимося.
Ага, а волинських телеканалів?
Ні, нема ні одного.
Навіть не допомагає ні тюнер, нічого?
Ні.
Білоруських тільки по тарілці два канали. Ой, ну, російські.
Я думаю, що повинні були різні канали, не тільки один канал, який одну думку пропагує.
Ну, у нас спутникові антени більшість.
Тарілки більше.
Тарілки, ну.
Хто в коців?
У мене є тарілка, що я вам можу сказати.
Ага.
І інтернет є, що я можу сказати.
Ну, бачите, вам добре, а от пенсіонерам не дуже.
Ну чого пенсіонерам не дуже?
Пенсіонерів тарілки немає.
Ну так, хай куплять тарілку.
Проте не у кожного пенсіонера тепер знайдеться кілька зайвих тисяч гривень, щоб купити супутникову тарілку.
Ну, але ж телевізор дивитеся?
Ну то ж я, звісно, щось гарне показую, то й дивлюся, а куди ж буду дивитися.
Треба супутникову тарілку купляти. Є у вас гроші, щоб купити?
Ой, дитиночко мила, ще не вилизу з долгів нема. Що ж я те получаю чуть не 2000, а все. За косовицю 300, за другу туди 200, за молотіння 100, туди за другу нивочку 100.
Любите телевізор дивитися?
Ну, то ж люблю, чого ж ні, не завжди. Ну то ж як що включай, то дивлюся. Ну хайно побачу, дитино мила. Не скажу, да от, зараз грубку точно 1,5 або 2000 скажу. От моя пенсія получу, да я сама бабу дивися в потолок, а в телевізор дивися голодна, не купляй їсти, що неправду кажу.
Таких бабусь на Volyn чимало, і саме цей електорат завжди був найсправнішим виборцем.
Тому й очевидно, чому теперішня влада повимикала пенсіонерам телеканали, залишивши єдиний – суспільне телебачення. По цьому телеканалу владці вже за багаторічною традицією зможуть похвалити свої здобутки. Не виключення і наступні вибори, які не за горами. Пенсіонерам кандидати у президенти та депутати без мук совісті, звісно, розкажуть про те, як їм добре живеться зараз і житиметься ще краще згодом. Альтернативної ж думки селяни з єдиною антеною не почують. Аналогове телебачення не відключають лише біля Криму і на територіях, прилеглих до зони АТО. Щоправда, там інформаційну ситуацію рятувати уже пізно. Адже занадто довго на українському півострові, а також в Луганській та Донецькій областях російські телеканали перебивали пропагандою державні. Власне, справжня війна на Сході розпочалася з інформаційної. Буквально напередодні ми побували у селі Самари Ратнівського району. Там ми маємо схожу ситуацію, яка спіткала Схід. Самаряни слухають білоруські та, увага, російські телеканали, адже наша влада відключила загальнодоступне телебачення.
Україна не тягне, Україна.
Ага.
Білорусія, Росія тягне, а Україна ні один канал не тягне. Хоча б один канал тягнув би. Ну, ні одного українського каналу я не бачу. Не показує. Я тільки Росію і Білорусі нас тут показує тільки. Луцьк тягнув. Ну, поговорити, Горохів, там, ну, Lutsk тягнув. Зараз не тягне ні Луцьк, тільки Київ один і все. А Білорусія, Польща глушить все.
А скажіть, а ви б хотіли, щоб у вас був нормальне телебачення?
Ну, а як же, ну, хотів? Ну, щоб Україну, то щось. Я дивлюся Білорусі, дивлюся Росію. Я України не бачу України. Що робиться на Україні? Я дивлюся, що там мені розказують, я тому вірю. Я ж не знаю новостей, що там.
Щоб звісті послухав, то я послухав, а то нічого не то. Ну, інтересно, Білорусія говорить, а Україна не говорить.
Вимкнення аналогу – це не що інше, як інформаційна диверсія. І хто зна, чим завершиться такий інформаційний голод. Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Автостоянка чи дитячий майданчик. З такою дилемою стикнулися жителі вулиці Федорова, 8, що у Луцьку. З нею прийшли до керівництва міської влади. Під час розмови з мешканцями виявилось, що це не єдина їхня проблема.
З понеділка на цій великій прибудинковій території розпочався грандіозний ремонт. За планами, цілий двір повинен бути у бруківці. Окрім естетичної окраси, цей матеріал оптимально вирішує чимало питань. Скажімо, у разі несправностей мереж, прокладених під землею, бруківку можна зняти і їх усунути. З асфальтовим покриттям усе набагато складніше, та й назад його не покладеш.
Ремонт цієї території також передбачає збільшення площі паркомісць для автомобілів місцевих жителів, але за рахунок зменшення дитмайданчика. Окрім цього,
Подивимося по цьому, по дислокації, може, будуть якісь побажання вже в ході роботи, може, якісь дитячі обладнання доставимо, там гірки чи там балансири, щось вже, ну, це вже буде під кінець роботи доставлятися. Якщо якісь будуть бажання, ви все рівно будете нас тут бачити всіх, ми ходимо, якби можна буде ще вносити свої пропозиції. Буде LED-освітлення по всьому периметру влаштоване нове.
Мешканці будинку таких змін просили давно і зараз очікують результату.
Коли будинок в 93-му році здавався, автомобілів не було стільки. Треба її продовжити, щоб дітям хватить де гратися, їм нема місця до парковки.
Ну, навести хоч якийсь лад спочатку. Почати робити, а потім будемо бачити, що буде получатися.
Якщо ж мешканці Федорова 8 цілком задоволені таким перебігом подій, то жителі паралельного будинку не дуже, бо ж за бюджетом та плануванням на їхній території грандіозних змін не очікується.
Тут виникають питання відразу по суміжних будинках по Федорова 6, тобто є листи від департаменту ЖКГ, були люди неодноразово і на прийомах заступників міського голови для того, аби змістити трошки сміттєві контейнери. Власне, зараз вийшли ще на місце подивитися, щоб внести зміни до проекту, відкоригувати і змінити розташування смітників, зокрема біля будинку Федорова 6 і Федорова 8, ті, що є тут на прибудинковій території.
Ірина Загорська, В'ячеслав Морушко. Для новин на часі.
Шкідники у підвалах житлових будинків. Окрім дрібних гризунів, мишей та пацюків, в підвалах можуть масово розплодитися блохи. Ці дрібні малопомітні створіння за сприятливих для них умов швидко множаться, чіпляються до взуття та одягу і можуть потрапити з підвалу до під'їзду, а далі й у квартири. Для ефективного запобігання поширенню шкідників житлові експлуатаційні підприємства та ОСББ повинні своєчасно звертатися у відповідні служби, які спеціалізуються на дезінсекції та дератизації. У Луцьку працює декілька таких підприємств, як комунальних, так і приватних. Проводяться сьогодні запобіжні заходи планово чи лише за викликом. Наша знімальна група потрапила на один із таких профілактичних виїздів.
По декілька виїздів на день, обробка підвалів та інших приміщень, зокрема і житлових, в різних районах міста – центр, новобудови чи так звані спальні райони. Зі слів працівників підприємства «Дезінфекційна справа», цього року в період кінця літа, початку осені спостерігається небувалий сплеск звернень про виявлення у підвалах будинків блох, що говорить про неабияке поширення шкідників.
Ну, є підвищення, тому що котів багато дуже розвелося. Ну, Це не епідемія. Якби котів стерилізували, мили б, то б не було б того. Липень, серпень, ну і червень. Ну, бачите, і вересень. Жарко, тому що тепло, вони в піску, вони відкладають яйця.
Як кажуть дезінсектори, часто жителі, як це не дивно, з байдужістю ставляться до їхньої роботи, відмовляють допомогти з водою чи відкриттям тих же підвалів. Переносниками підвальних блох часто стають безпритульні тварини та голуби.
Вчасно звертатися треба, ну, котів відловлювати. Є в нас притулок для котів.
Отже, увага, шкідники у підвалах та боротьба з ними закладена в кошторисах утримання будинків, прописана в угодах з надавачами послуг з дератизації та дезінсекції. Голова ОСББ Липинського 9 Сергій Маляренко на роботу служб не нарікає. Але боротьба зі шкідниками має бути системною, тобто не можна провести обробку в підвалі одного будинку і не провести таку ж обробку у сусідньому.
Щоб не дотягувати до моменту, коли йдуть звернення і вже існує якась проблема, то ці речі треба робити постійно, регулярно. От, це не аби великі якісь гроші для будинку, от, але зато немає зимою мишей, немає блох, а зараз просто якась пошесть, майже в кожному будинку, навіть в новобудовах появляються якісь блохи невідомі, от, якісь домові комахи. І щоб цього не дотягувати, то треба робити регулярно і, скажімо, всім будинкам разом. Тобто, якщо один будинок буде робити такі заходи, а другий не буде, то не факт, що з того, де не роблять, не переберуться ці комахи і тварини, шкідники на сусідній будинок.
Усе починається з антисанітарії та інших сприятливих для розмноження шкідників умов. Свій негативний внесок у засмічення підвалів часто вносять безхатченки, та й звичайні жителі багатоповерхівок, трапляється, скидають сміття та відходи не в смітники, а у ті ж підвали.
То в утримання будинку закладені такі статті, називаються дератизація і дезінфекція. Тобто договір є комунальних підприємств не тільки третього ЖЕКу, а всіх комунальних міста Луцька із комунальним, не комунальним, а приватним підприємством, яке називається «Дезінфекційна справа». Відповідно, кошти, які мешканці сплачують за утримання будинку, 100% тариф іде, розщіплюється на міському обчисленому центрі, іде на те підприємство, і те підприємство раз в місяць здійснює відповідно дезінфекцію і закладає ту частину тих засобів для гризунів. Якщо мешканці звертаються, то ми відповідним листом і в телефонному режимі звертаємося з цим підприємством, і вони Реагують і так само, ну, здійснюють ці роботи.
Вартість послуг з обробки місць потенційного поширення шкідників не така вже й висока – 200-300 гривень на місяць в залежності від кількості під'їздів та квартир у них. Радимо мешканцям житлових масивів дотримуватись елементарних санітарних норм при використанні підвальних приміщень та, не вагаючись, повідомляти керівників ОСББ та ЖКП про факти виявлення шкідників у підвалах чи у під'їздах. Дмитро Ураєв, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Танцювальний флешмоб та куліш від ректора. Запальна і урочиста атмосфера панувала у Луцькому національному технічному університеті під час посвяти у студенти. На святі побувала і наша Ірина Загорська.
Обличчя повні ентузіазму, амбіцій та впевненості. Такі вони відтепер першокурсники Луцького НТУ. Лави студентів вишу цьогоріч поповнили 2030 вчорашніх школярів та майже 900 магістрів. Урочистості розпочались з традиційного маршу першокурсників. Цікаво, що кожен факультет подбав про свій образ. Першачки зазначають, що до спеціальності та вишу не вагались.
Я не знаю, в мене не було сумнівів. Це мало бути обов'язково ЛНТУ. У нас був технічний коледж від ЛНТУ. Постійно до нас приїжджав будь-яке свято, це був ректор, декани були. Воно все подобалося, атмосфера дуже подобалася. Викладацький склад, викладачі, це все так само в коледжі. Мабуть, це таки так, викладачі прищепили ту любов.
Тому що в Луцьку я хотіла залишитися в Луцьку з батьками. Чому дизайн? Тому що я люблю цим займатися, мені подобається щось робити декоративно-прикладне мистецтво.
У студентській раді університету запевняють, першокурсників очікує цікаве, насичене різноманітними захопливими подіями студентське життя.
Безумовно, рада навчатися, інакше б я не вибрала цей університет. Мене якось відчула, що сюди треба поступати. Що ми робимо? Зазвичай ми робимо постійно якісь кіноперегляди, вечірки, настільні ігри у нас постійно відбуваються, квести, різні події, концерти. Постійно кожного місяця по 3-4 заходи ми завжди робимо.
Привітали молодих з новим статусом представники Луцької міської ради та Волинської держадміністрації. Голова ОДА запропонував студентам приміряти посаду, яку очолює, і визначити пріоритети. Серед першокурсників була одна сміливиця, яка зауважила: перш за все необхідно зробити дороги та пустити більше транспорту, який курсуватиме до університету. На що губернатор відповів, мовляв, все у руках теперішніх студентів. Ректор університету Петро Савчук в свою чергу пообіцяв.
Ми дійсно зробимо все, щоб ті необхідні знання, вміння і навички, ці компетенції, які вам потрібні для особистого самоутвердження, для розвитку особистості, ви здобули в стінах нашого вишу.
Ми дійсно на сьогоднішній день вважаємо себе успішними. І в рейтингу ТОП-200 ми в регіоні перші.
Впродовж заходу винуватців святкування та усіх присутніх розважали танцями та співами. А цікавинкою заходу став приготований ректором куліш. Ірина Загорська, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Більше 20 учнів Любомльської школи поїдуть в Артек Буковель цієї осені. Серед щасливчиків обдаровані діти, переможці обласних та всеукраїнських олімпіад та спортивних змагань.
30-річчя загальноосвітньої школи в Любомлі минуло по-особливому. Учні та вчителі отримали не лише вітання, але й корисні подарунки. Антоніна, учениця цієї школи, вже втретє потрапить до відпочинкового табору «Артек». Для дівчинки це ще одна можливість довести, що знання мають значення.
Третій раз я вже маю нагоду поїхати і відпочити в горах, українських горах. В Артеці. В Артеці, там, де панує дружба, любов, злагода, там, де завжди весело і ніколи не можна сумувати. Я там відпочиваю і на навчання маю більше сили, маю більше мотивації знову здобувати призові місця.
Під час урочистої лінійки у школі представники фонду передали вітання дітям від голови обласної ради і засновника фонду Ігоря Палиці та побажали їм успішної дороги в життя.
Щороку фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримує обдарованих дітей, які в навчанні, в спорті, в змаганнях, різноманітних заходах отримують не тільки подарунки, але своєю інтелектуальною працею отримують путівки в Буковель «Артек».
Окрім цього, школярі отримали можливість на шкільних перервах грати у теніс.
Фонд, як вже сказано було на цьому заході, не оминає своєю увагою будь-які спортивні події, а також такі значні події, як 30-річчя школи. З нагоди 30-річчя школи, ви знаєте, можливо, вже бачили, вам подарували від фонду тенісний стіл.
22 дітей уже згодом поїдуть відпочивати до «Артеку». Нині у таборі оздоровлюється 200 волинян. Це особливі діти та їх батьки, які перебувають у міжнародному дитячому центрі. Заїзд сонячних діток і тих, хто потребує реабілітації, теж відбувся у рамках проекту фонду Ігоря Палиці «Тільки разом. Відпочинок у Буковелі». Сергій Боярчук, Ірина Кудря. Для новин на часі.
Це було останнє повідомлення випуску. Журналісти телеканалу «Аверс» продовжують стежити за подіями міста і області. Тож до зустрічі у наступних випусках новин. З вами була Ольга Приступа. Нехай щастить!